Сьогодні я вас буду трішечки лякати і пояснювати, чому ж все ж таки краще винайняти фахівця для роботи, навіть якщо, наприклад, говоримо про новобудову. Розказую реальний кейс, який стався з моєю клієнткою. Вони проінвестували квартиру у забудовника. Пройшов час, об'єкт здався в експлуатацію, вони отримали документи на право власності, зробили там ремонт. І опа, який приємний сюрприз, з'являються люди, які показують документи, інвестиційні договори, які свідчать про те, що вони теж проінвестували цю квартиру. І розкажу взагалі, як таке могло відбутися, і це реальна правда. Ці люди теж проінвестували в ту ж саму квартиру, власниками якої зараз є мої клієнти. Розповідаю, як взагалі все відбулося. Спочатку був, одна, була, була один забудовник, да, була одна компанія, вони почали будівництво. Не витягнули, не вистачило грошей, розуму, розійшлися, хтось помер, може бути все, що завгодно. Але будівництво розпочалося. І вони це будівництво переуступили. Тобто правоприємниками цього будівництва стала інша компанія-забудовник. І вона почала будувати. Яким чином одна компанія іншій передавала справи, передавала об'єкт, передавала оці квадратні метри, які по проєкту мали бути, що було продано, що ні, ніхто не знає. Друга компанія, вона продовжує будувати, вона продає, залучає інвесторів, добудову, здає в експлуатацію. Але врешті на одну і ту ж квартиру виявилось два покупця. А яким чином ви маєте це перевіряти? Я думаю, що ви, якщо ви людина, яка стикається з цим не кожного дня, ви ніяк це не перевірите. Ми, як фахівці, і я особисто, перевіряємо це наступним чином. Ми беремо і просимо усі документи, усі акти прийому передачі у цих квадратних метрів від одної компанії до іншої. Тобто це треба перевіряти. Ви не просто опираєтесь на слова забудовника, у якого ви купуєте, а ви дивитесь попередня, попередній забудовник, чи було зміна юр особи. Да? Якщо вона була, то яким чином передавалися квадратні метри, по яким договорам, де ці акти прийому передачі, де ці номери, да, будівельні е, цих квартир і квадратні метри. Це все має бути. Щоб ви розуміли, на прикладі Києва, ви ж пам'ятаєте нашу сумнозвісну історію, коли у нас був а, Укрбуд, правоприємником якого потім став Київгорстрой. Зараз Київгорстрой так само благополучно стоїть. Більшість забудов в Києві від Київгорстрою вони стоять. І вони не будуються. Я не думаю, що реанімують Київгорстрой. Я думаю, що прийде третій і стане правоприємником. І ось ця, цей ланцюжок передачі цих об'єктів, він має бути перевірений. Тому що ви ризикуєте купити одну і ту саму квартиру втретє. А потім, як мої ці клієнти, на жаль, судитися.
а, з людьми, тому що люди подали в суд, відповідно, в першій моїй історії, і вони а, наполягають на тому, щоб їм повернули або гроші, або квадратні метри. І ось ці історії, там, де ви бачите тільки вер-, вер-, верхівку айсберга, а я розумію глибину процесу, ось ці історії, вони сплош і рядом. І, звісно, вам ніхто не розповість про факапи, вам ніхто не розповість всякі лякалки і реальності, які бачимо ми, ну, кожного дня працюючи в сфері. Чому не розповість? Тому що їхня задача вас заспокоїти і купити з вами цю квартиру і заробити свою комісійні. Ні, ніхто не хоче вас вганяти в стрес, да, і робити цю угоду стресовою. Це маркетинг. Але реальність інша. Розповідаю ще одну цікаву історію. Коли а, ми говоримо про а, продаж вторинки. Звичайні документи, старі, купля-продаж там десять-п'ятнадцять років, приходить жінка, а, вона є титул, титульний власник, тобто вона фігурує в договорі купівлі-продажу, і відповідно, а, де чоловік? Чоловік помер, як давно, три роки назад. Ну, помер, то й помер. І що ви думаєте? Вона йде на базі цих документів, на цього, на базі цього договору продає квартиру, а покупець купує. Покупця нічого не, взагалі не, не смущає. Чому? Тому що от власник, він тут прописаний, все, нотаріус погодив угоду і так далі. А насправді що мало відбутися? Якщо квартира ця купувалася в, будуть, в шлюбі а, разом подружжям, то чоловік є співвласником половини квартири, навіть якщо він не фігурує в договорі, він є скритим співвласником цієї нерухомості. І що мало відбутися? Жінка мала відкрити спадкову справу і вступити в спадок, отримати в спадок оцю половину цієї квартири за законом. Ось, вона цього не зробила. Вона вважала, що так автоматично ж все зрозуміло. Але якщо є діти або ще якісь родичі, вони, в принципі, можуть прийти в будь-який час. У таких а, судових справ немає строку давнини. Тобто люди, людина може прийти в будь-який момент і сказати, що а, я мав вступити в спадок, я з якихось причин цього не зробив. А, і суд присудить йому частину цієї квартири і буде правий. А ви, навіть незважаючи на те, що ви є добросовісним а, покупцем, ваші інтереси не будуть враховані, повірте мені. А, далі розповідаю.
А, якщо ви якимось чином доглядаєте за літньою парою, да, або за якимось літнім чоловіком або жінкою, обов'язково підпишіть договір е, довічного утримання. Не треба думати, що достатньо заповіту, що людина вам написала заповіт, і ви автоматично потім, а, згідно цим заповітом, приймете цю спадщину. Нічого подібного. Заповіт дійсний той, який був написаний останній. Тобто людина після цього заповіту могла ще зробити п'ять заповітів. А ви е, живете і думаєте, що саме цей заповіт вам дає право власниці на ту квартиру після смерті цієї людини. Ні, є договір довічного утримання. В договорі довічного утримання все чітко прописано, що ви маєте робити для цієї людини, скільки раз ви маєте її відвідувати, скільки на яку суму продуктів купувати, а скільки на ліки витрачати і за лікарів платити. І ви маєте збирати всі ті чеки. І ось такий договір, він є той, що гарантує вам потім, що ця власність буде ваша, навіть якщо був написаний заповіт. Я вам розказала три а, самі м, прості схеми, з якими ми стикаємося а, в нашій роботі. Але повірте, щомісяця я зустрічаю документи, договори, які були зроблені, написані і підписані неправильно, з порушенням. Я це бачу кожного місяця. Я вам про це не говорю, я про це не кричу. Чому? Тому що це моя задача повідомити клієнта безпосередньо в момент угоди або якої, коли він хоче купити цю нерухомість. Ось. Але для того, щоб у вас завжди був тил і завжди була людина, на яку ви можете спертися, да, яка вам може підсвітити оці небажані сюрпризи, які можуть виникнути, для цього ви маєте винайти фахівця в сфері нерухомості. Як... Або, якщо не хочете винаймати ріелтора, можете винайняти юриста. Але врешті юрист у вас візьме теж не маленькі гроші, але ви зрозумієте, юрист проаналізує документи, юрист не зможе вам підібрати кращий варіант, юрист не розуміє, де буде найкраща капіталізація, юрист не розуміє, як прорахувати РОЄ і яка окупність вашого об'єкта, яка в нього буде орендна ставка і так далі. Юрист не розуміє перспективи цього місця або району на майбутнє, все ж таки, де краще купити. Це все вам закриває ріелтор. Тому а, а, ріелтор, якщо він досвідчений дійсно, або компанія, в якої працюють вже юристи в тому числі, вони вам закриють всі ці питання дуже швидко. І а, іноді вам здається, що ріелтори беруть гроші не за що, тому що вони достатньо швидко реагують, достатньо швидко вирішують вам ваші питання і показують на недоліки в документах, договорах або об'єктах. А, зараз розкажу дуже швидко. А, одного разу в мене була розмова а, мого клієнта з юристом.
Мій клієнт вже став моїм після того, як в нього був негативний досвід нерухомості, і він найняв юриста, щоб той захищав його інтереси. І, відповідно, юрист відстоював його інтереси, вони виграли суд, після чого а, мій клієнт каже, що я не хочу тобі платити такі великі гроші, це, це не коштує п'ятдесят тисяч доларів, тому що ти сказав одну єдину фразу, прописав і сказав, а за це я маю заплатити тобі такі гроші. Так юрист для того, щоб сказати оцю одну фразу, він десять років навчався і двадцять років практикував, для того, щоб прийти в суд і сказати одну фразу, завдяки якій вони виграли суд. Так само і досвідчений а, ріелтор. Йому достатньо, не знаю, п'яти днів, щоб проаналізувати ринок, об'єкт і дати, видати вам класну пропозицію. Це не означає, що він бере гроші не за що. Це означає просто, що він досвідчений. Якщо ця інформація, яку я даю на своєму ютубі каналі, каналі для вас була корисною, і ви і надалі хочете, щоб я записувала свої відео, будь ласка, підпишіться, поставте мені, будь ласка, лайк і якийсь коментар, тому що алгоритми Ютубу працюють таким чином, що тільки після цього він буде підкидувати ці відео в рекомендаціях і е, ще хтось дізнається корисну для себе інформацію. Будь ласка, пишіть, рекомендуйте. Гарного дня! Будемо ділитися з вами.